Так, всім привіт. Значить, шукали зіла, а купили маза. Давно вже думали, що треба купити машину до комбайна, бо вона нужна останні пару год. Є трошки проблеми з вивозкою зерна. Одна машина не вспіває усіх возити. Був у нас колись газон бензиновий. Тут в нашому селі купили в чоловіка недорого, і газон вроді хороший. Бензиновий п'ятдесят третій. Ну він як швидко купився, так швидко і продався. Мабуть, і десяти днів він у нас не побув. Один раз ми ним з'їздили кудись цей, він сам себе не везе. Ми зразу поняли, що бензинова машина та ще й газон нам точно не нужен. Так що ми його зразу й продали. А тоді ж після того, ну газон був, треба попробувати зіла. Зіла шукали дізельного. І після того, як Стас Ковальчук ото виставив відео, нам опять захотілось машину. Поїхали, подивились, пошукали, ну, ну ЗІЛ є ЗІЛ. Із тим МТЗовським мотором двадцять п'ять літрів у нього розход і п'ять тонн положено йому вести, а те, що вісім грузять, він сам себе не везе тоді. І воно дрючок старий. Чоловік каже, на що вам той ЗІЛ, купіть МАЗа. Купіть там отакого і отакого там бачили, який, ото купіть такого. Я не знаю, чи моделі, зайшов в інтернет, навмання все підряд писав, по фотографії знайшов модель, в інтернет знайшов одного. Поїхали, подивились, такий самий був, ну старіший. Вроді й не вироблений, ну йому губи намалювали на стару краску, вона облущується, коротше, не гоже. А тоді позвонили, оця машина куплена в нас у селі, до чоловіка. Кажем, розкажи нам щось про таку машину, бо хочемо собі купити. А він каже, так купіть нашу. Ми поїхали, подивилися, все прекрасно устроїли. вісімсот метрів він від нас живе недалеко. Машину ми цю знаємо, вона в нього вже давненько. Сама по собі раніше машина в Лохвиці робила, а тоді оце останні, мабуть, три годи чи чотири в нас вона в нашому селі була. Коротше, в нашому вона в районі була. І все, ми цю машину знаємо, часто бачили. Готова машина, сідай, їдь. Подивилися, нас все устроїло, порівняно з тим старішим, той дев'яносто другого году, цей дев'яносто дев'ятого.
Е, той ще повністю кар'єрний самосвал, все в оригіналі, був із низьким бортом, без тенту. Тут уже тент є, борти нарощені, вже все воно під зерновоз зроблене, нові акумулятори весною поставлені, циліндр е, з ремонту не тече. Ну, то есть повністю вся машина в технічному цьому, ну, в хорошому состоянии. Ресори ось цілі, не, рама не витерта, не потріскана, уся ціла, не крашена. Рама, я б сказав, що ще в рідній красці. Отут ось видно, що підкрашувалось і крила крашились. А рама, я б сказав, що в рідній красці, тобто що зсередини отам між цими трубочками цвіт однаковий, що знаружі. Оце отаке, повністю все сухе, все скрізь сухе, ні циліндр, отам хвостовик, міст, по коробці, по тому всьому. Отаке состояние. Повністю все було сухе. Учора ми його вимили зразу, не, не вдержались перед тим, як щось робити, щоб побачити його точне состояние, щоб десь може щось зробити, треба помити. І після того, як помили, воно казалось, і диски ржаві, а були зразу нормальні, і тут ржаве, і, ну, коротше, себе він показав. Ну, факт в тому, що машина ціла. Мотор ЯМЗ двісті тридцять шість, обичний, без турбіни, без нічого, заводиться чітко, не димить, робить хорошо. Тобто, отака резина, середня хужа, трошки ось цей нижчий, цей вищий, отаке. Отаке. Тут ось е, на задньому бортові зроблений такий засов. Під е, зерно вони загружали з сівалки, і сюди ще є такий лоточок, щоб мішок підставляєш і набирати. Отут для того, щоб як піднімається кузов, вже ж відкриваються оці замки воздушні. То пороблені ось такі засовчики на цепках, щоб поштопорив, і коли кузов отак піднімаєш, у мішок набирати, борт не відкрився. І все. Ще, звісно, не знаємо, що в нього влазе. Тут резина теж нормальна, це я вчора трошки газував. Ну, це, оце саме лисіше. Ну ось, запаска ще є. Спереді резина хороша, то есть нічого. Ціна машини адекватна, дуже даже адекватна. Так що на цей стан машини, щас я рішив вам зняти відео, показати його стан, тільки помитий, ще ми йому нічого не робили. І вже почав кабіну дерибанити, а тоді думаю, треба ж показати, бо вже як розберу, нічого показувати буде, ні сідушок, нічого. І щас їдемо в магазин, покраску, щотки, йожики, оте все, і через тиждень його ніхто не узнає. Оце отаке.
Є, звісно, нюанси. Ось, наприклад, ручки зсередини немає, треба купити, двері туго закриваються, обшивочки ось немає. Провода на подогрів, то дзеркала, то катафотики всякі треба купити. Коврики треба хороші якісь, може Єва коврики сюди закажу. Хорошенькі коврики. Сідушки, я так поняв, тут поміняні. Отакий ось по салончику. Обшивочки, ну, трошки є. Я ще сюди не доліз. Полка, музика, то есть ціла панель. Ось обична ціла машина. Все, в принципі, нормально. Вроді все і робить. От так. Це вже, блін, повністю обзор. Ну, та тоді як покрашу, тоді й покажу. Тут ось теж вроді все нормально. Ми, звісно, не водителя. Не водителя, дуже так не знаємо, на що дивитися. Таке, нас вроді знаружі все устроїло, то і купили. А так, може воно, звісно, що в експлуатації і вилізе, ну, ця машина робила небагато, возила на розстояння п'ятнадцять кілометрів, все время без прицепа, ну там рідко з прицепом, два-три рази в год він виїжджав. Робив він небагато, в чоловіка свій магазин, то есть із запчастями проблем не було, все мінялося вовремя, машина обслужена, масла, фільтра поміняні, антифріз новенький, акумулятори новенькі, циліндр зроблений, ніде нічого не тече. Ну, по косметиці треба доробити, отакі ось нюанси, оце ось трохи попідкрашувати, не гнило, все скрізь переварене, що треба було, це я ось лінолеума кусок уже вирвав. Ну, оце ось отаке все треба. Щас буду пилососити. Оце таке. Тут ось. Оце треба устранити. Найшли там, заводити час не буду, нема смислу. Бо одна там трубка е, репнута, нам чоловік зразу і сказав. Ну, ми вже знайшли ту трубку, сьогодні праздник. Е, так що завтра е, цей, підпаяємо її і все, бо воздух травив. А так, ну, пробіг тридцять вісім тисяч, ну, спідометр не робить. Надо подивитися. А так, ось состояние, ось усе є. Тут трохи провисло, колоночки є, магнітофон є, ну поки що отак. Отака у нього інсталяція. Це все до ума доведеться. Просто я вам кажу, ціна, ціна зіла.
За такі гроші люди продають зіли. Оце таке. Плюс тим більше машина з прицепом. Прицеп теж цілий хороший. Щас я його вам покажу. Оце таке. Так що поки що так трохи помили, щоб подивитися, де що. Е, зразу собиралися нічого не робити, просто обслужити, десь щось там попідварювати, попід цей, попідмазувати і все. А це поки сьогодні праздник, зараз їдемо в магазин, купляємо краску. Їздили тільки що на поле дивитися на сою, вона в нас ще зелена, то есть жнива у нас ще не скоро, время в нас вагон. Ну, трохи отакий ось проєкт заморозився. Ну нічого, зробимо і це, і це. Все буде нормально, до жнив точно вспіваємо. Так що, щоб на місці не сидіти, будемо красити. В принципі, і так нормально. Нормально, отакий стан. Но, дивлячись на оце, оце, все оце, то оце, знаючи, я думаю, ви вже по мені поняли, що оце так не останеться. В будь-якому случаї я б його зробив. Яку б машину я не купив, в будь-якому случаї, я думаю, що я б її перекрашував. Ще не було такого, що куплене і не перекрашене. Ні, брешу. Прес ще в рідній красці. Оце прес ще в рідній красці. Це те, що саме старіша покупка, сама перша, і ще осталось. А так, оце такий стан. Відео вже вийшло дуже довге. Так що запомніть її такою і побачимо, що з нею буде через тиждень. Все, всім пока. Так, підтягли ось прицеп трактором накачать колеса, бо одне було підпущене, все одно буде зараз стоять. Накачаємо, щоб стояв готовий, та і все. Ось усі чотири.
Покажи прицеп усередині який.
Отакий цей. Маленький, коротенький. Високе, блін, лихо, ну. От такий ось рецепчик. Може, трактором тягати будемо.
Ти ж кажеш, щоб машина продавалася з прицепом.
І ось всередині. Ну він кажуть, що раз чи два його тягали з собою і все. Ну малий він. Люди купили більший прицеп, такий самий, тільки довший. Трошки їздили з тим, а так взагалі їздила сама машина без прицепа. Зразу хотіли без прицепа, а тоді Уже приїхали забирати, чоловік каже, з прицепом. Ну, слава Богу, що ціна адекватна, то тут раді самої оцієї резини можна було спокійно, сміло, з заплющеними очима брати прицеп. Ціна адекватна, так що не понадобиться, хай стоїть в кущах, а ні продамо. Документи є, прицеп живий, помить і огонь.
Хай напишуть у коментарях, скільки він стоїть, бо ми його, мабуть, скоріше всього, можемо надумати продавати.
Да, гідро...
Документи.
гідравліки на машині все одно під прицеп немає. Тягать, затягувати у двір трактором, вивертати, не знаю. Ми навряд ли будемо таким займатися, так що може буде продаж.
Резина хороша на ньому. Резина хороша, все на прицепові. Не знаю. Може, може навіть надумаємо і продавати. Ось трошки подумаємо, його
Ну, резина хороша, да, може там місяць почнемо молотити, тоді воно покаже, нужен він нам чи ні.
вичистить, покрасить.
Оце таке. Ну та зараз помиємо, поставимо, тоді я піджену машину і будемо показувати.